Вітаю, друзі! Заїхала така автівка на ремонт. Hyundai Santa Fe. Це для нашого співробітника, який захищає Україну в лавах З С У. А, діагностика ходовки, заміна всіх резин. У нас коробка, фільтра, моторне мастило, ГУР, гальмівна рідина. Також робимо ревізію гальмівних супортів, бо вони щось не дуже працюють. От. І все. Давай. Фінальна стадія, заміна паливного фільтра, і машина готова. Антифриз поміняна, ГУР новесенький. А ну покажи антифриз. Антифриз новесенький. Гальмівна, а, не видно, коротше, нова. Все окей. Тормоза прокачані, зчеплення прокачане, мастило поміняне усі.